За минулий тиждень у Хмельницьку інфекційну лікарню госпіталізували 58 хворих на грип.
До нас поступають середньоважким перебігом, в яких тривала лихоманка, яка не збивається, з вираженою задишкою, з ускладненням серцево-судинної системи, з головокружіннями або які вдома втрачали свідомість, в яких грип ускладнився з пневмонією. От в таких станах поступають до нас.
Загалом нині на стаціонарному лікуванні у медзакладі перебуває 140 пацієнтів, 90% – це хворі з ускладненнями ГРВІ.
Ми діагностуємо і грип А, і грип Б, навіть були діагностовані респіраторно-синцитіальний вірус, і аденовірус, тому зараз більшість респіраторних інфекцій. Зараз коронавірус 1-2, а так то стало більше грипу все-таки.
Нагадаємо, за інформацією головного державного санітарного лікаря області Миколи Габрикевича, за підсумками минулого тижня Хмельниччина майже на 14% перевищила епідпоріг захворюваності на ГРВІ та грип. Найчастіше знедужують діти віком до 17 років. Однак у міському департаменті освіти та науки кажуть, у навчальних закладах громади відвідуваність знизилась несуттєво.
Якщо ми говоримо про дитячі садочки, кількість присутніх діток така ж сама, як була і, наприклад, в листопаді по кількості, там, в жовтні, тобто ми не бачимо кількості на зменшення відвідуваності, навпаки, в деякі дні ми бачимо суттєвий приріст дітей, тобто збільшену відвідуваність. Якщо ми говоримо про школи, так, дійсно є ситуація, що в деяких школах є більша кількість відсутніх, ніж зазвичай, але хочу звернути увагу, що окремо ми не можемо відслідкувати, чи ці діти хворі на грип, чи на якісь інші захворювання. Так, вони відсутні за станом здоров'я.
Тож школярі Хмельницької громади продовжують навчатись у звичному форматі. Проте у 32 закладах загальної середньої освіти 10 тергромад Хмельниччини таки запровадили дистанційне навчання. Про це повідомили в обласному департаменті освіти та науки. Медики ж наголошують, якщо відчуваєте симптоми недуги, залишайтесь вдома. А при погіршенні самопочуття краще одразу звертайтесь до сімейного лікаря.
Коли температура триває більше 2-3 днів і вона не збивається, так утримується 39-40 і не дивлячись на прийом жарознижуючих препаратів, вона не збивається, потім з'являється головокружіння, може з'являтися задишка, втрата свідомості, зниження артеріального тиску, яке призводить до втрати свідомості, а також ще паралельно йде загострення всіх хронічних хвороб. Тому при даних станах бажано все-таки звертатися за медичною допомогою.
Аби вберегтись від вірусу, лікарі рекомендують зробити щеплення від грипу. Вакцину можна купити в аптеці. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.